Не знаєте, як її оформляти, отого що збили тут. Збили його отам за селом, він на чайці полетів, доганяв він, видно, бомбардувальник, той форсаж включив, він думав, що його збив, розслабився, ззаду налетіли, збили його. Ви, військові, ви знаєте, викинувся він з парашутом, парашут не відкрився, він розбився з висоти, там всі косточки складалися.
Прострілений був і фактично не мертве тіло.
Після того тут ще бомбили, бомбили цілий день і взяли, приїхали хлопці тачкою, якою возили бомби, бо міги самі по собі мали ще підкрильні бомби. І тою тачкою заїхали туди, його привезли і поховали там в лісі. І ми недавно знайшли його могилу. І ще думаю, що з нею робили.
Так це пам'ятник льотчику.
То пам'ятник совєти поставили свій час
У двадцять третьому винищувальному полку, так, воїнам це. Фактично
То він тільки до війни був, до війни вже його тут не стало.
тридцять дев'ятого
до війни. Я вам зараз покажу, бачите, до того, що ми не так дуже готувалися, але я б вам дещо показав більше, але зараз ми вам покажемо таку
Так, вам.
То ж війна, то рух.
річ.
І вони до серпня місяця двадцять третій був, потім сороковий просто
Тут є військові, військові фотографії, є, є фотографії, збереглися навіть, от маєте, от ваш аеродром. Ото є міг. А поляки виставили фотографії, де є аеродром розбомблений. Ото є, ото є розбомблений аеродром. Ну дуже вона в поганому стані, та фотографія, але ото є в інтернеті, у березні якраз ото міг прилетів, і ми його зробили. Бачите, от що то лежить.
Алло.
Балон. Балон для запуску літака.
Добрий.
Ну, для запуску, для запуску, так.
Для, для запуску. І він, якщо дивитися тако, то він десь отам, отам, от біля самого лісу.
Ми вже на місці є. Так, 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 ми вже
О. Тут багато фотографій, може хочете колись подивитися.
тримаємо.
Я вам потім, може, я сяду з вами, я вам дещо покажу.
І сорок другого два льотчики отримали орден Красної Звізди.
То є.
То є в серпні місяці, серпня
Значить, ще я вам розкажу таку річ. Ще розкажу таку річ. Значить, кілька років, десь років три тому,
Аж літали і збивали. Літали, так.
один чоловік сказав, що там є могила розрита тих льотчиків. Приїхали, от Зеник організував це діло, поїхали, знайшли ми ту людину. Раз шукали, не знайшли. Другий раз приїхали. Ми якийсь, ну знаєте, в нас завжди, знаєте, якась, якась дурна людина, яка взяла і розрила могилу. І розкидали, розкидали в кості, і взяв череп і десь, я грубо кажу, та яке, то, то що було, то було.
Ще раніше.
Носив по селі там, показував той череп. Люди його спам'ятали, він прийшов, кинув, і так все лежало. Ми знайшли ту могилу, викликали львівських хлопців, вони розкопали її. Виявилося чотири чоловіки, всіх фрагментів нема.
Акуратно так.
Можливо, частково того, що там він носив, там розкидано, а частково того, що хлопці, то були куски тіл.
Може бути. Ну, сім разів бомбардувальники налітали і бомбили.
То були куски тіл. Взяли їх, взяли їх е, е, в гробики, поховали ми їх там на, на, цьому, на, на цвинтарі.
На протязі дня. Сім разів. Вони знали за той аеродром, вони його Ми собі
І в мене діти працюють на пам'ятниках, знаєте.
Хату мали, вони прийшов, відслідковували, то все знали і робили.
Німці вилітали розвідувати цілими днями.
І я попросив їх, там хлопці, там, ну, багато людей, невеличке, скромненьке мені зробили, хай буде.
Так, я перегляну.
Тепер недавно один з тих людей, які от там списав, сказав, я знаю, де похований льотчик.
Молодець, голова молодець, бачите, все зробили так, як має бути. Що тут було?
Знайшли приблизне місце десять на десять. Він приїхав зі Львова, знайшли. Є такий метод біолокації. Я, я працюю з єврейською організацією, яка шукає євреїв. Рамки, знаєте, от іде людина. десять на десять квадрат він пішов, мені зразу назначив місце, потім ще один знову знайшов.
Олександр Сергійович,
Ми взяли, поставили поки що камінь.
от дивіться, який е, смисл.
Зараз табличку легенько поставимо. Зараз людей лежать просто так кинуті.
Фамілію, ім'я, посаду.
От лінія оборони просто.
І ми вісімдесят дев'ять,
Тут теж, можливо, є поховані, бо вже нема, дуже
А
сімдесят дев'ять ми
давно.
виступаєте, маєте до громади говорити, так?
знайшли.
Отут, отакі ми з літаками, що ми літали, отут повно старої могили.
Між ними поховані.
То ще й для штурмовки бомбами. Тою тачкою заїхали вони туди, привезли його сюди і тут поховали. Я не знаю, чому так вийшло, що під час радянської влади люди могли їх перепоховати, бо була ще могила, не було перепоховання. Значить, зараз знайдена його могила. Поки що завезений камінь. Виходці з села завезли туди камінь. Зараз будемо невеличку таблетку встановлювати. Могили є дві. Не доказали, то так сумбурно вийшло. Тут є багато заводчан, які повинні запам'ятати те, що я зараз скажу вам. Поряд дзот, бачите де? Під тим дзотом загинуло сорок п'ять чоловік. Їх всіх з цього великого поля забрали і поховали отут, де є стара брама. Стара брама в'їзд старий. Після того вони всі поховані на цвинтарі в Буську, їх перепоховали. Будете в Буську, знайте, молоді люди, що тут сорок п'ять чоловік з-під Заводського. Отам, де той дзот, були приковані троє смертників. І вони дали бій німцям. Можливо, вони й досі там ще лежать. Їх просто прикидали, я не думаю, що хтось їх підковав. Ото я просив би запам'ятати. Тепер відносно втрат на аеродромі. Загинуло п'ять чоловік. Шостий чоловік. На другий день звідси була погрузка, то ми знали зовсім випадково, поранених льотчиків в Красному зупинили санітарний поїзд, який відправлявся на схід України зразу, і посадили тих льотчиків. Один помер по дорозі. Значить, загинуло всіх шість. двадцять другого червня загинуло шість чоловік. От і всі втрати. Все, дякую за увагу.